Куме, а я вчора був у новому ресторані. Їхня гордість – це черепахи. Я знаю, куме, коли я там був, мене одна така обслуговувала. Кум Василь купує одну пачку цигарок на день, а викурює дві. Запитання: скільки людей не люблять кума Василя? На дачній ділянці собака копає землю лопатою. Сусідський пес дивиться на неї очманілим поглядом. Собака повертається і сумно каже: «Ех, а все починалося з того, що я, дурепа, навчилася приносити тапки». Куме, а як ви гадаєте, що спільного між дівчиною та гросмейстером? І дівчина, і гросмейстер, куме, знають, щоб досягти успіху, мало мати гарну фігуру. Потрібно ще знати, як нею рухати. Куме, як ти переніс, що від тебе пішла дружина? Я, куме, не міг просто стояти і дивитися, як вона йде від мене. Тому почав трохи пританцьовувати. Коли дружина повідомила чоловікові, що купила нові чоботи, шкіряні, червоні та з пряжкою, він і не подозрював, що йдеться про три різні пари.